З 3,5 відер того вугілля, яке я вчора насипав, ось вийшло десь пів відра, з нього трошечки літає пиль, її дуже добре видно. <clears throat> Зараз це я все висиплю. Там у мене вже майже все очищено. Тут у мене ще вугілля залишається. Там жар є, його просто не видно через підсвітку. Зараз я його насипаю в котел і думаю, процес піде далі. Думав я, що процес піде далі, але він далі не пішов, оскільки коли я вимкнув ліхтарик, той, що у мене підсвічує на лобі, і після того. Ой, зараз зачекайте. І після того, як вимкнув підсвітку при зйомці відео, коротше, зрозумів, що у мене того жару залишилося там зовсім мало в котлі. І таким чином я зрозумів, що він, ну, та кількість жару просто не розпалить вугілля нове. Тому <laughs> пішли по більш складному шляху і розтопили котел. Зараз у мене на терморегуляторі стоїть 72 градуси, ну 70-72 приблизно. На термометрі в мене стоїть майже 70, прогорають уже дрова. Не вистачає тої температури, щоб нагнати ну, потрібну температуру 70. Терморегулятор тримає чітко, крепко. Що я зробив? Я все ж таки накидав на ті углі цього дров. Дрова вже прогорають, повна топка була тут дров. Дрова прогорають. Зараз я буду засипати. Просто нема в мене зараз штативу під руками, щоб це відзняти. Ну, коротше, зараз я на ці дрова, які вже майже прогорають, засипаю ось це вугілля, про яке я говорив в попередньому відео. Та ж сама сімічка, як ми казали колись, міленька. Я його засипаю. І поки дрова розгоралися, ви пам'ятаєте відео з булижниками вугілля. Ось я його набив. Ну, от таке от. От такі от кусочки. Воно доволі довго буде горіти, але не дуже швидко прогорати. Тобто оце вугілля буде розгоратися <clears throat> і давати високу температуру, а це вже буде підтримувати температуру там трошечки пізніше. Ну, експериментую разом з вами. Зараз засипемо вугілля спочатку в чорному відрі, а потім далі буде видно. Неймовірно тяжелий запах від цього вугілля. Майже миттєво проходить запах, ну, дим, як то кажеться, вихлоп з цього вугілля. Тобто я насипав спочатку мілкого і зараз присипав одним відеречком крупного вугілля. Воно буде розгоратися. Пізніше я подивлюся, ще не так пізно, там об 11 годині вийду, відзніму відео, як воно буде розгоратися. Ну, дай Бог, щоб воно розгорілося, тому що трошечки, ну, вугілля взагалі це така тема, треба трохи вміти. Зараз на термометрі у мене температура опускається 65 градусів, вона десь впаде до 50, поки вугілля буде розгоратися. Тобто проходить якийсь певний період, поки вугілля розгориться. Ну, отак от. Тобто я висипав одне відерце крупного, з чорного відра я висипав уже все. І тут залишиться потім, коли це вугілля почне розгоратися вже в топці, це десь буде близько 12 години ночі. Я ще підкину ще оце відро на 15 літрів вугілля, яке теж очікує. Ну, провіримо таким чином, як буде взагалі працювати. Буду тримати вас в курсі подій. 63 градуси, температура трошки падає. Ну, відкрита ще топка до цього всього. От. Тому поки так. І найголовніше забув сказати про те, що на даний момент, коли от температура на котлі падає, вже майже 60 градусів, топка закрита, цей терморегулятор стоїть на 70, тут дуже слабка подача йде повітря. На якусь годину, як мінімум, можна відкрити просто піддувало, чи, ну, дверка, яка відповідає як мінімум за піддув котла. Там ми бачимо конкретний жар. Для того, щоб це вугілля розгорілося. Тобто на даний момент іде безконтрольний розігрів котла. Це якби, ну, трошечки опасно. Ну, в той самий час, якщо ви там не лягаєте спати, якщо ви плануєте до котла навідуватись, а я до нього ще планую навідуватись, то, в принципі, ну, якусь там годину, може хвилин 40, можна до нього не приходити, хай вугілля розгорається. Температура все одно не буде критична, там 90-100 градусів. Хоча навіть якщо навіть і буде вона 100 градусів, то в принципі, ну, у мене закрита система опалення. Там, відповідно, тиск створюється і температура, при якій та ж сама вода в цьому, В системі не так швидко закипає, як при 95, ну, як при відкритій системі опалення при 95-100 градусах. Тобто у мене при 100 градусах система не буде кипіти. Але все ж таки там через годинку навідуюсь, подивлюсь, як все буде працювати. Зараз я нижню дверку закрив для того, щоб був підсос воздуха, щоб ішов дим весь в димоход, щоб не йшов сюди. Але зараз я закриваю цю дверку. Ми подивились, проаналізували. Відкриваю цю дверку і йду поки що там, скоріше всього, повечеряю. Трошки відпочину і там подивимося, як воно буде виглядати це все діло через одну годину. Година пройшла, доброго вечора ще раз, десь початок 11 години вечора. Там все розгорається, все чікі-піки, все окей. Тут. А, тут ще нічого не розгорається. Коротше, дайте я прикрию дверку нижню для того, щоб не так ішов дим сюди в топоч. О! В прямому ефірі, <clears throat> майже в прямому, загорівся верхній слой вугля. <clears throat> Вибачте за мій кашель. Коротше, починає прогорати, вигорати, чи розгоратись, точніше, вугілля. Все окей, нічого не потеряно. Це відерце залишається поки що нетронутим. Тобто у мене там 15, менше, ну, 10-літрове там, чи 12-літрове відро було вугілля мілкого сімечки, і зверху я насипав цього битого. От зараз воно фактично розгорілося. Зачиняю я це все. І я ще відкриваю подачу повітря так, щоб уже було, щоб воно вже розгорілось нормально. І єдине, що я роблю, це терморегулятор. Зараз сфокусую. Ставимо десь приблизно на 85 градусів. Так як воно приблизно і було. От, відрегулював я на 85 градусів. От. Але зараз на даний момент цей терморегулятор він ніякої ролі не відіграє, оскільки у мене відкрита повністю дверка нижньої подачі повітря. Через годинку я зайду, вугілля розгориться. Зараз на термометрі у мене 40, скільки там, 45, ну, під 50 градусів температура. Через годинку я зайду і, скоріше всього, просто відзніму ще коротесеньке відео для того, щоб подивитися, як воно насправді виглядає, ця вся ситуація. Закрию дверку, терморегулятор виставлений. Ну, і я думаю, буде тепло. Отже, друзі, майже 12 година ночі, заходжу Заходимо до топочної своєї. На котлі 75 градусів, майже до 80. Пам'ятаємо, що терморегулятор стоїть на 85 градусів. Тобто для чого це робиться? Щоб не перебрав наш котел лишньої температури, ну чи зайвої температури. Тут, дивіться, вже в топці повністю все розгорілось. Зараз я це прикрию для того, щоб не було великого диму звідси з топки. Тут у мене повністю все вугілля, яке я насипав. Боже, яка температура валить. Тут у мене все розгорілось. Температура на термометрі, пам'ятаємо, 75 градусів. Все, я його закриваю. Змінюю трошечки температуру, десь приблизно роблю на 80. Ось. От так от. От 80 градусів. Поділка. Підсос воздуха йде мінімальний. Там буквально десь 5 мм, може 4 мм йде зазор між дверкою та основою, ну, між піддувалом, скажімо так, і основою. Вона там йде на конус. Зараз сфокусуюсь. Отак от вона йде. Вона там зачиняється, і тут є зазор, буквально там десь, ну, приблизно 5 мм. Тобто, коли температура доходить до 80 градусів, воно повністю закривається і там залишається зазор десь приблизно, ну, на 2 мм. 2-3 мм, як рекомендує виробник даного котла. Тобто, все. Зараз єдине показую ще швиденько. Тиск в системі у мене складає десь приблизно 1,5 бари. Тобто все нормально. Все закрили, все розгорілось, температура пішла. І я думаю, до ранку буде тепло. Зараз я це відео викладаю у мережу, а потім уже там завтра там чи позавтра я відзніму повне відео про свою систему опалення, якою вона є у мене, і я вже поділюся своїм досвідом, як все ж таки топити котел вугіллям. Виходить чи не виходить. Але вже на даний момент я розумію, що це виходить, оскільки я це вугілля закинув, розгорілось, І все окей. Як мінімум до ранку мені вже до цього котла ходити не потрібно. Дякую всім за перегляд, всього гарного, на добраніч і підписуйтесь.